Для мене поезія це, це така, це дуже органічна мова, це такий шматок мене, я, я справді ну, ні, ніколи себе без, без того шматка себе не знала. Але е, вона, ну, ти, ти трансформуєшся, твоя поетична мова міняється, безумовно. І, і це добре, тому що мені здається, що коли поетка, поет не міняються, ну це теж така якась певна творча стагнація, тому що ти, напевно, всі ми міняємося як люди, і, і дуже важливо, щоб поезія якось віддзеркалювала ці зміни. І зараз для мене дуже, скажімо, важливо в тих умовах, коли я виписала, скажімо, дуже якийсь тяжкий для мене сегмент, блок, я не знаю, як це краще назвати, текстів про війну. Я на якомусь етапі зрозуміла, що зараз я, я не можу більше про це говорити так само, тому що говорити, ну, скажімо так, неможливо кричати, неможливо стояти і кричати двадцять чотири години, так? Тобто ти мусиш на якомусь етапі, ти мусиш, мусиш говорити про це інакше, коли війна триває, коли тривають втрати, але, але коли, коли твій голос має трансформуватися, бо інакше, якщо ти весь час кричиш, ти захрипнеш, тобто ти просто втратиш змогу говорити. І, і це, напевно, те, про що я зараз кажу. Коли ти розумієш, що ти, ну, тобі би хотілося мовчати, але мовчати, є потреба говорити, як говорити в таких умовах. Це, напевно, не зовсім відповідь на ваше питання, але це, це те, що я зараз намагаюся, над чим я працюю, говорити тоді, коли говорити дуже важко і не хочеться. Я навчу тебе, хочеш, не бути нікому ніким. Із кімнати виходити і розчинятись, як дим, не лишати слідів на землі, на піску, на бетоні, бути в лівому верхньому круглим забутим лицем. Дуже сильно любити, бо раптом полюблять за це. Об спідницю дощу витирати спітнілі долоні. Хочеш знати, як хороше це забувати, хто ти? На останньому вигині сну розпластавшись плисти, і не мати ні імені, ані обличчя, ні віку, кілька митей не бути ні жінкою, ні чоловіком, ні душею, ні тілом, можливо, терновим кущем, безіменною птахою вимоклою під дощем, кольоровою плямою, що пропливла під повіками. Я навчу тебе гри у мовчанку, найкращої гри. І з камінням, і з дітьми, з деревами так, говори. Ну, а з іншими краще прикинутись деревом, каменем, не торкатися, не приростати, не мати ключів. Коли боляче, просто виболюйся, просто мовчи, виливайся з очей, але не проливайся словами.
Будь від довгої гілки подряпиною на стіні. Якщо хочеш наснитись комусь, то наснися мені. Ми суттєво рідніші вві сні, ми простіші, безпечніші. Будь стрілою без лука, не треба летіти. Чекай. Хто сказав, що стрілі неодмінно потрібна рука? Не приручені, ми щасливіші, хоча й недоречніші. Просто будь собі, ким заманеться, а хочеш не будь. І обличчя у дзеркалі хочеш забути, забудь. І усе, що з тобою було, хай не буде, десь дінеться. Хай не буде і тебе, якщо хочеш. Дивись, це не ти. Тільки вулиці ночі, якими так вільно іти, тільки море лискуча луска, що від променів міниться. Я навчу тебе більше нічого не знати, і ми із повітря і світла свої побудуємо доми. Я досліджувала популярні пісні про війну і е, дивилася про те, як, зокрема, коли я говорю популярні пісні, можу подумати, о, тобто я там, я не знаю, слухала Океан Ельзи і намагалася зрозуміти, так, зокрема, як люди відгукуються на певну пісню Океану Ельзи, або як люди роблять свою власну версію, переписуючи, скажімо, повністю слова цієї пісні, аби донести якийсь інший меседж. Звісно, я дивилася на воєнні пісні передовсім, але інколи з невоєнних пісень а, деякі люди робили воєнні і навпаки. А, але зараз я дивлюся передовсім на те, як масова культура, популярна культура використовується як інструмент пропаганди Росії, зокрема в окупованих регіонах. Тому що це дуже потужний інструмент, в це вкладаються дуже величезні кошти, я можу сказати. А, створюється ціла інфраструктура, яка би впливала на людей і витворювала би проросійські ідентичності, тобто стимулювала людей асоціюватися саме із окупаційними, скажімо так, наративами і відсторонюватися дедалі більше від проукраїнських. Тому сказати, що це дуже приємна робота, я не можу. А, і мені доводиться переслуховувати, передивлятися, перечитувати досить багато, скажімо так, не дуже якісної і дуже страшної часом інформації, культурного продукту. Але мені здається, що це дуже важлива робота, тому що я це бачу як важливий наріжний камінь майбутньої деокупації цих регіонів. Тому що дуже важливо зрозуміти спочатку ці наративи, для того, щоб потім розібрати їх, розплутати і, і власне, якось повер... тому що повернути ж треба не тільки територію, дуже важливо повернути людей.
І, і ну, для мене це... Я свою роботу бачу, бачу так. Так що ем, це, це відповідно відлунює. Це відлунює, і в моєму письмі я дуже багато думаю про, про те, що, скажімо, ну, що, що робить моє письмо, так, коли я пишу там про цю війну, скажімо. І дуже важливо, тому що останнім часом я багато читала ці тексти поза Україною і, і багато включалася в розмови з публікою поза Україною, які реагували на ці тексти. А я бачу також важливу, можна сказати, культурно-дипломатичну місію в тому, що зараз робить наша література, і це перегукується частково із тим, що я роблю, скажімо, ну, викладацький там, чи дослідницький. Кілька коротеньких текстів з циклу «Аліса». І перший з них називається «Аліса виросла». Аліса виросла, тепер будиночок менший за Алісу. Тепер Аліса ліктями підпирає власні ребра, намагається не дихати, бо якщо вдихнути, надмешся, як повітряна куля, і луснеш. Якщо видихнути, перетворишся на цятку і зникнеш. Тепер Аліса затісна сама для себе, закоротка. Всі ми знаємо, що буває з тими, чиї ноги звішуються з дитячого ліжечка. Всі ми лежали мовчки у темряві, намагаючися заснути, відчуваючи вагу життя на собі, як вагу чужої ковдри, вагу життя на собі, як вагу чужого тіла. Тепер, коли Аліса відкрила скриньку з секретом, вона більше не спить, більше не плаче, не кровоточить. Аліса виросла і вийшла зі свого тіла. Аліса відкрила віко над скринею власного тіла, а там нікого. Вона горобиною проросла крізь власний дах, пробила шкаралупу яйця і витекла геть, розкусила горіх себе. Тепер їй гірко у роті. Я, я, сказала Аліса, я відмовляюся грати у ваші ігри. Я більше не дівчинка, я тиньк, я дзеньк, я дим. І цей наступний текст називається «Шрами Алісо». Шрами Алісо роблять дівчинку дівчинкою. Без шрамів ти табула раса, битви твої не почато, а отже гірше, ніж програно. Руки твої без цих синців, без цих тоненьких порізів, не руки, а лапки пташині, безсилі, не здатні нікого й нічого втримати.
Алісо, шрами роблять дівчинку жінкою, де тонко там і рветься, Алісо, там і гоїться, там і оселяється в нас чорнота, як у череві печі, там бродить у нас неспокій. В темних дзбанах каламутна, безсонна брага, хто нап'ється, той без тями блукатиме, реготатиметься, через тінь свою перечіпатиметься, плакатиме, без тебе дихати не смітиме, Алісо, а ти, а ти. Шрами, Алісо, роблять дівчинку чортом, лавиною, чумою, стоголовою гідрою, богом із машини, здибленою рікою навесні, ржавою голкою, піною на губах, жовтим звіриним оком, жовтим звіриним іклом, довгою ніччю без зірок, тінню, різзю, віссю. Шрами, Алісо, завжди болять, Алісо. І, напевно, зараз на цей блок останній з цього циклу, який називається «З нами нічого не станеться». Алісо, а ти вже зрозуміла, що з нами нічого не станеться, що нас ніхто не перестріне в цьому темному провулку, що мама даремно півночі обдзвонювала твоїх подруг і ми прокинемося на ранок живими і неушкодженими, хіба, може, трохи старшими, трохи печальнішими, на жаль, не мудрішими. Ти знала, Алісо? Алісо, виглядає так, що нині вже жодна палиця не перекинеться на рушницю, не вистрелить нам в обличчя, отож нам не годиться вже тетеріти від світла, від надміру повітря, будьмо натомість виваженими, квадратними, пласкими, ідучи над громохким пеклом сміху, над вогненною прірвою любові, дихаймо рівно, спину тримаємо прямо і вниз уникаємо дивитися. Бачиш, тепер я потроху усвідомлюю, що інші нас полишать, але що ми залишаємося тут, Алісо. І тільки голови реп'яхів, обтяті нашими дерев'яними мечами, рік у рік відростають наново. Це стоголова гідра життя сміється квітучими пащами в обличчя бліденької, миршавенької смерті. Може, брешуть, що смерть завжди сміється останньою, Алісо? А пам'ятаєш, як ми відчиняли двері і опинялися щораз у новій, повній дверей кімнаті? Ми й досі вибираємо, нам поки є з чого вибирати, але варіантів дедалі менше, Алісо. Якби ж хто був сказав нам, як влучно і незворотно ці двері ляскають у нас за спиною. Це аплодують нам наші мертві, вітаючи наше цвітіння, опадання, гниття, знову цвітіння.
Кажуть, час – це пекельна машина, Алісо, але ні. Час – це чорний кабріолет із відкидним верхом. Це бричка повна циган і ведмедів. Це катафалк, що везе на весілля скрипалів. Він тріщить і хитається від музики. І коли він нас таки переїде, Алісо, які ж нестримні червоні троянди розбризнуться із наших смішних, уже нікому не потрібних тіл. Тексти про війну, вони часто тексти про ось, ось цю повсякденність, яка триває, вона нікуди не дівається. І цим, і цим вони бувають дуже, дуже особливо, мені здається, цінні. Тому що тексти про війну – це і тексти про дуже багато всього. Це тексти про життя, зокрема. І це в якомусь сенсі, мені здається, така якась завжди невеличка перемога, яку поезія утверджує над війною, тому що поезія про війну – це і завжди поезія про життя під час війни. І тому я прочитаю один текст, який, от можна було би сказати, що це текст про війну, але для мене це все-таки текст, мабуть, про, про щось інше. А про що ви можете вирішити, коли його почуєте? І потім я завершу буквально ще тоді, напевно, двома невеличкими поезіями. Цей текст він називається «Міста немає». А, радість моя, місто, яке ми торік обходили вздовж і впоперек, де трималися за руки, лежачи під непевними зірками, де боялися одне одної торкнутися, але загорялися водночас таким ясним, таким гарячим вогнем, що на стінах будинків танцювали тіні. Цього міста більше немає, радість моя. Є тільки його скалічений двійник, який несе своє поторочене, покручене тіло обережно, немов скляне. Є тільки відлуння пісні, а пісні немає, бо співця накрило такою важкою чорною повстю, що крізь неї не роздивитися ані непевних зірок, ані рожевих місяців, ані зелених бань і рудих дахів, під якими танцювали літніми ночами наші залюблені тіні, радість моя. І тепер, тепер, коли нас ось так розкидало світами, коли довкола нашого міста горять дороги, а в груди йому, як у велетенський бубон, раз у раз вдаряють металеві долоні снарядів, я певна, що на безлюдних вулицях, на спорожнілих площах наші тіні і досі танцюють, досі тримаються за руки, досі обіймають великі тіла дерев. На брамі Заборовського вінценосне серце горить, горить і не гасне.
Брама Заборовського – це така барокова брама в Києві, частина комплексу Софії Київської, але дуже добре захована на малесенькій вуличці. Якщо будете в Києві, коли будете в Києві, обов'язково а, цю браму знайдіть. І я прочитаю буквально а, два коротенькі тексти із циклу, який дав назву цій збірці. Це цикл «Кінечні пісні». І перший з них називається «Вокс». Це латиною «голос». І, е, і він про силу говоріння, і силу промовляння, і силу утвердження себе через говоріння. А другий називається «Веспер», і «Веспер» – це вечірня молитва е, в католицькій традиції. Вокс. Так. Так, саме так я й хотіла б говорити, як у шахту ліфта. Як говорить жінка, що палить на вулиці купу старого паперу. Полум'я танцює, але її лиця не видно. Я хотіла б говорити, як жінка, яка не має лиця, не має тіла. Жінка схожа на світло автомобільних вогнів на стіні, що пробігає і зникає, не зачіпаючи нікого. Тільки в кімнаті на мить стає видніше. Я хотіла б говорити, як говорять у замкову шпарину, у тріщину в цегляній стіні. Хотіла б летіти й не падати, як несена вітром пластикова торбина, що здіймається до шостого, потім до дев'ятого поверху. Це так тече тут між будинками повітря. Це так течемо між стінами ми. Небачені прокидаємось, небачені засинаємо, нечутні кричимо, шепочемо, говоримо у ваннах, на кухнях, на пожежних сходах, на балконах, у темних під'їздах. Саме так я й хотіла б говорити, як спалах нічного вогню над морем, як жінка, що співає, йдучи вулицею п'яна, так наче ніхто не чує, тільки Бог. І другий текст, який називається «Веспер». Так важко когось ненавидіти після довгого дня, коли відстань між нами ранішніми і нами вечірніми довшає, як тіні дерев на межі. Коли останні промені сонця ламаються, як списи, об спину великого звіра ночі, що суне з-за обрію. Такої години важко сказати рані, не гойся, боли, серцю калатай, як дзвін на пожежу, тілові скрутися вузлом і тремти, не відпускай. Такої години особливо непросто боронувати камінну ниву іржавим залізом, наосліп сіяти маленькі зерна люті в чорноту, сподіватися з гіркого збіжжя, гіркого врожаю.
Почуєш, вже відшаруділи в сутіні птахи. Бачиш, уже дерева зійшлися в пітьмі до воріт, а ті, хто скривдив нас, і досі блукають полями, не знаючи дороги, спотикаючися безпорадно в пітьмі. Зрештою, будь-яка рана – то тільки рівчак, яма в землі, з якої видерли упертий довгий корінь, нора, з якої викурили лисицю й довго гнали полями під дощем, вирва, виїдена безпомічним колесом на розкислій дорозі. Скоро по неї прийде вітер, дощ, потім трава, трава, берізка, лобода, пирій, реп'ях, болиголов затягнуть нерівні краї. Земля залиже свою розшарпану пам'ять зеленим шерехатим язиком. От і ми забуваємо ненавидіти вві сні і тільки ростемо, як трава, вкриваючи цілу землю своєю чіпкою, ламкою, нікому не потрібною любов'ю. Дякую дуже.